У дві тисячі восьмому році студія Марвел почала розповідати на великому екрані історію месників. Перший блокбастер циклу був знятий про Тоні Старка, мільярдера-індустріаліста та технічного генія. Це було ризикове, але дуже вдале рішення. Фільм Джона Фавро за участю Роберта Дауні-молодшого став міцним фундаментом для Марвел. Його назвали на честь геройського альтер-его Старка «Залізна людина». Як з'явилась ідея такого фільму? Як підбирали акторів? Як створювали костюми та спецефекти? Зараз розкажемо. Робота над кінокоміксом розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Декілька кіностудій роками намагалися реалізувати проєкт. Проєкт то помирав, то відроджувався впродовж п'ятнадцяти років. Він переходив від студії до студії, але щоразу йому щось заважало. У дві тисячі п'ятому році права на екранізацію повернулися до Marvel Studios. Нарешті за рік продюсер Кевін Файгі, ініціатор і куратор кіновсесвіту Marvel, затвердив режисера. Ним виявився Джон Фавро, якого в компанії вже добре знали як актора після фільму «Здирниця». І режисер майбутньої картини розпочав підбір відповідних акторів. Спочатку Фавро припускав, що Тоні Старка зіграє невідомий актор, який не асоціюється з іншими яскравими ролями. Але що детальніше опрацьовувався образ, то очевидніше ставало, що картині потрібен видатний актор, який зможе вирішити складне й багатогранне завдання. Роль головного героя Тоні Старка намагалися отримати багато претендентів. Том Круз так хотів цю роль, що навіть планував самостійно спонсорувати картину. Однак у результаті залізною людиною став харизматичний Роберт Дауні-молодший. Номінант Оскара за головну роль у байопіку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Чаплін та, безперечно, яскравий і харизматичний актор. Щоб увійти у роль мільйонера-винахідника, Роберт Дауні-молодший тривалий час вивчав спосіб життя та звички відомих підприємців, які отримали світове визнання. Вже після зйомок актор понад півроку сам брав участь у роботі зі спецефектами та стежив за тим, щоб рухи залізної людини були передані максимально точно. Другу головну роль у фільмі практично відразу віддали Гвінет Пелтроу. Для розуміння своєї героїні актриса попросила Марвел надіслати їй комікси. На думку Пелтроу, Пеппер розумна, врівноважена і в її образі немає відвертої сексуальності. Фавро хотів, щоб екранні стосунки Тоні та Пеппер складалися на основі голлівудських романтичних комедій тридцятих і сорокових років, з їх характерним дотепним фліртом та помірним феміністським підтекстом.
Автори стрічки вписали у сценарій підполковника Джеймса Роудса, це друг Старка, який відповідає за військове приймання його розробок. На цю роль студія запросила номінанта Оскара Теренса Ховарда. У наступних фільмах цей образ перейде до іншого актора, оскільки Ховард запросив надто великий гонорар за повернення до циклу. А сам Джон Фавро викроїв собі роль Хеппі Хогана, водія та охоронця Старка. Кларк Грег і Семюел Л. Джексон засвітилися у ролях агента Колсона та директора Ф'юрі з таємної шпигунської організації, яка в кіноциклі Марвел збирає супергероїв у суперзагін. Нарешті творець «Залізної людини» і легенда Марвел Стен Лі, за традицією, що вже склалась на той час, засвітився у комічному камео. Адже поява Лі в кадрі – це, так би мовити, знак якості Марвел, тобто ознака того, що картину знято зі схвалення та за участю компанії. Зйомки вирішили провести у Каліфорнії, переважно на студії Playa Vista Stages, яка знаходиться у колишніх ангарах авіаційного заводу Говарда Х'юза. Сцени в пустелі знімалися неподалік Лоун Пайна, і групі довелося працювати під час сильних вітрів. Замість того, щоб перечекати негоду, Фавро вирішив її використати і вписати піщану бурю у сюжет. Взагалі імпровізацій на зйомках було напрочуд багато, як для блокбастерного кіно, де все має бути вивірено до секунди та до міліметра. Сценарій не був повністю готовий до початку зйомок, і частину діалогів зімпровізували прямо на майданчику. Дауні просив зробити безліч дублів, тому що актор щоразу вигадував для сцен щось нове. В результаті він став фактичним співавтором сценарію. Він сам написав собі кілька монологів та безліч жартів. Для кожного дубля він вигадував щось новеньке, а потім Фавро під час монтажу відбирав найкращі репліки. До «Залізної людини» Фавро не надто довіряв комп'ютерній графіці, але робота над картиною стала для нього вимушеною школою технологій. Згодом режисер переконався, що аніматори зі студії здатні творити дива, і він довірив їм роботу над багатьма екшн-сценами «Залізної людини». Художники не тільки малювали бойову броню з нуля, а й зображували її поверх зйомок Дауні, одягненого у кілька елементів костюма. Хоча на вигляд броня здається металевою та хромованою, насправді вона була зроблена зі спеціального пластику, міцного та порівняно легкого. Також був виготовлений менш переконливий, але куди легший та гнучкий гумовий варіант броні для тих сцен, де глядачі не можуть уважно роздивитись залізну людину. Втім, навіть для такого костюму Роберту довелося неабияк попрацювати у спортзалі та привести себе у найкращу форму. Найбільш вражаючою стала бойова броня лиходія, яку Стейн отримує до кінця картини. Реальна версія цієї броні була заввишки три метри та вагою понад триста п'ятдесят кілограмів. Монтувати до неї складну механіку та електроніку не стали, її вручну рухали кілька ляльководів. Втім, більшість екшн-сцен за участю цієї броні були намальовані на комп'ютерах.
Картина, яка коштувала сто сорок мільйонів доларів, зібрала у світовому прокаті п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів та мала приголомшливий успіх. Робота Роберта Дауні-молодшого виявилась настільки вражаючою, що він дуже швидко став одним із найбільш оплачуваних кіноакторів сучасного кіно. Якщо перший фільм зібрав у кінотеатрах понад п'ятсот мільйонів доларів, то «Залізна людина два» змогла підняти планку понад шістсот мільйонів, а «Залізна людина три» – більше одного мільярда. «Залізна людина» вселила у студію впевненість і дозволила їм створити кіновсесвіт, який має мільйони шанувальників по всьому світу.